Ну, на жаль, на жаль, я попереджала про те, що буде срака на фронті, і вона поки нікуди не дівається. І ворог буде мати часткові успіхи, і ворог буде мати заходи. Те, що ми говорили про Дніпропетровськ, я казала, що вони будуть робити якусь дугу по Дніпропетровській області, де сама ціль не скільки Дніпро, скільки а, вийти з іншого краю на Донецький напрямок, ну, тобто зробити такий фінт, тут перетягнути увагу, тиск, да, і, і плацдарм для там більших оточень, більших просувань з різних точок. От, тобто на саме Дніпро, ну, не вистачить у них ресурсу, як би вони не хотіли, там, а от, а от по прикордонню двох областей, да, з заходом на, Дні-, на Дніпропетровську область, там у них, на жаль, поки ресурс є лазити в тих краях.
Мгм.
О, от, срака на фронті у нас, і поки полегшення у нас там не буде. Вони будуть, у нас, знову ж таки, вони ще не кинули на деякі напрямки всі свої резерви і ресурси.
Мгм.
Тобто нас це ще очікує.
Е, і в коментарях, до речі, запитували стосовно Харківського напрямку. Яка...
Будуть вони підсилю-, вони будуть, вони будуть, е, мудаки такі підсилювати, е, ресурсами і резервами харківський напрямок і будуть мати там частковий успіх. Да, не масштабний прям капець, але мати успіх вони на харківському напрямку будуть. Тиск там буде прям серйозний. Ну, срака мотика там з тими, з тими копалинами, вона все ще буде якось раком боком підписана, але все ще навколо неї скандали, непорозуміння, торги і публічні якісь заяви, і скандали. Так що там підождіть, ще вони з тими копалинами, е, копошаться і куйовдяться, там іще.
Мгм. Тобто ще не, не скоро нам чекати якогось результату.
Я би не сказала, що прямо зовсім не скоро, але там хтось заявляв, уже на цьому тижні дуже навряд чи. Там ще, скоріше за все, будуть якісь, м, коротше, непорозуміння навколо того всього. М, давайте так, не передати, а ми могли би купити у американців, а вони би самі ви нам їх продать, а не продають нам його, тому що Трамп таким чином о, тисне на нас е, з питань е, цього, як його, з питань підписання угоди, що, типу, спочатку ви зі мною домовитеся, а потім ми будемо з вами торгувати.
А, ти ж так, говорились, так.
От, бо я дивилася це питання, хитрий, е, ру-, рудий старий маразматик.
Мгм.
Е, от, це метод тиску. Він до питань продажі повернеться тоді, коли буде мати а, у на, н-, нашу з вами, м, е, від нас з вами якусь гарантію для себе, е, у вигляді копалини цієї всієї історії. От тоді він повернеться до якихось питань. М, не зовсім коректне питання. Е, яку, е, порівняно з ким? З Еритреєю?
Порівняно з Америкою.
Ні, чому зараз?
Америка, Америка нам зараз дуже сильно допомагає?
Ні, але от ми маємо Європу, маємо Америку, маємо гучні заяви з тої, з іншої сторони, і а, знову ж таки
Але поки що зав'язана з Америкою приймати рішення так або інакше виключно на нашу користь без американського тиску, вони не можуть собі дозволити, поки не передомовилися гіпотетично з Китаєм. А всякі Рубіо і Вольци, і оці всі, чи як його там, блін, Віткофи, вибачте, да, і оці всі чуваки поїхали чо?
Віткофф.
З Макроном торгуватися. Бо ай-яй-яй, давай ти не будеш домовлятися з Китаєм про вільну торгову зону, пожалуйста, давай ми будемо говорити Трампу, давай що-то рішать, давай Європа все-таки буде торгувати з Америкою, і оця вся барахлень, понімаєте? От і все відбувається. Не зовсім просто коректне питання. Європа і так відіграє роль, у, в принципі, у війні, так або інакше, пасивно або активно. Ми, <clears throat> ми максимально в залежній позиції від Європи, Британії, наших з вами <clears throat> партнерів і Америки в тому числі. Ну, або прямо, або косвенно через те, що Європа залежна від Америки.
Мгм.
Ну, давайте так, якби ми, мабуть, би ви обрали би трохи інший формат комунікації з самого початку, на кожний удар по житловому будинку збирати нараду ООН, заколихати їх нарадами ООН. Просто кожен божий день. Кожен божий день збирати нараду ООН по любому поводу. Ну, може б трохи поцікавіше б реагували, хоч гроші б свої відпрацьовували, на роботу б ходили кожного дня. Ну, я грубо, але, ну, тобто, трошки, давайте так, нам би трішки таких механізмів у стилі Р Ф не завадило би для того, щоб тероризувати цей світ собою любимими.
Поки це не планується. З нашого.
Ну, як ви бачите. Ну, Кривий Ріг, да, зібрали, зібрали засідання, ну, зібрали засідання, але ж, а Дніпро? Ну, от просто останні, да, ну, там, а по Харкові по шістнадцять, по вісімнадцять прильотів знову е, шахедів. То збирайте кожного разу. За кожну вбиту людину збирайте ООНівську нараду. За кожну убиту людину пишіть всюди, куди треба писати. Дзвоніть всім президентам за кожну вбиту людину. З-, вибачте за французьку, зайобуйте всіх. От прям задрочіть їх до потері сознання. Я вже не знаю, що, що заробити. Що з цим всім робити. М, Ми дивилися ці питання прям впритул до міст навряд чи, а от те, що по області можуть бути просування і на Харківському напрямку, і на Сумському напрямку, так, і тим паче ми про це говоримо вже місяць.
Про Сумський напрямок попереджали, що вони явно будуть використовувати цей напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Харківський напрямок так само, що вони будуть підсилювати Харківський напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Це не скільки бажання впритул наблизитися до великих міст і захопити великі міста, як да, великі, ну, великі райцентри типу от Сум, Харкова і так далі, скільки перетягнути увагу і е, зробити проблематичним воювання в області. От, оце більше про оце.
А чи вдасться це?
Частково так, на жаль, це не тільки Харкова і Сум стосується, це стосується в цілому всієї лінії фронту, де у нас зараз іде загострення, весь квітень – це одне велике загострення фронту. Бо вони перекидали резерви, і це випадало ще місяць назад, що вони до цього готуються, що вони будуть жати на Донецькому напрямку, будуть намагатися жати на Запорізькому напрямку, будуть намагатися активізуватися навіть на Херсонському напрямку. Знову таки, все заради того, щоб розтягнути наші резерви по всій лінії фронту, але основний ударний кулак кинути на Донецький напрямок. Гадки не маю.
Чи
Досі, я досі не маю гадки, я досі не розумію. Починаючи від якогось абсолютно руйнівного якогось конченого удару до спровокованих всередині країни якихось е, суперагресивних дій взагалі, які тільки можливо. І вони як падали у мене на річному розкладі, так і продовжують собака падати просто у розкладах, як натяк на те, що може бути ще більша ескалація в усьому їх вигляді. Я досі не розумію, я колупала цю тему, я не розумію. Я ж кажу, я на це дивлюся, я, чи ми говоримо про не просто суспільний вибух спровокований, який доведе до масових заворушень в країні, які, ну, будуть достатньо емоційно і усіляко тригерними, або це дуже якийсь серйозний потужний удар, який приводить до терактної трагедії. Тобто це от прям, ну, от щось в такому ключі. І воно як в січні падало, так воно досі фігурує. А значить, що поки ми йдемо якимось подібним шляхом. Вибірково. Тут можуть бути якісь моменти з відключенням світла, але вибірково. Тобто це буде залежати, скоріше за все, від, ну, конкретного міста або області і якихось робочих мощностей, які там є. Тобто воно може бути, але вибірково, не тотально. Ні, як раніше допомогу вони не надають. М-м. Ні, тут явно якась дисбалансова історія. Ми, ми отримаємо менше, ніж ми отримували раніше. Для нас деякі процеси – це вже перевернута десятка мечів.
А, а деякі вообще вежа. Скоріше за все, пов'язано із загостренням питання по Ірану, якому зараз ніфіга не до Р Ф взагалі, і з дестабілізацією економічної ситуації в Китаї. У нас і за, у нас і зараз дефіцит ре- ресурсу є, певний дефіцит ресурсу, з-за цього у ворога може бути частковий успіх.
Це розумію.
З, е, дивилися перспективу, нам та дають, у нас там, там підтримка є, нам та виділяють, але це ж настільки повільно, і продовжує воно бути повільним, що із-за оцих от проволочок у нас може бути ще, грубо кажучи, давайте так, тяжкіша ситуація, ніж вона є на сьогоднішній день. М-м. Прям повністю ні. Все одно, так або інакше, воно буде окольними путями напряму через, е, коротше, раком, боком і з підскоком все одно. Ні, прям щоб зовсім ні.
Чи може Україна отримати певні безпекові гарантії без членства в НАТО?
Ну, так над цим і працюють зараз. Але ж США хитрі з приводу гарантій безпеки. Тут же ж не все так просто з гарантіями безпеки від США. Вони вважають свою інвестицію гарантією безпеки. Тобто, якщо ми будемо вважати теоретично, що захід американських, інвестування американських грошей в українську економіку – це є гарантією безпеки будівництва на нашій території їхніх виробничих потужностей, да, в такому випадку США погодяться. Але чогось прямо супер більш над ніфіга собі, м-м, от тут от прям не дуже.
Мгм. Можливо це змінити, чи поки що це взагалі не дуже реальна ситуація? Мгм.
Ви діда отого рудого бачили? З ним можна про щось домовлятися конструктивно? Про що? Тобто, чи можуть змусити створити умови, при яких доведеться піти? Да. Чи планують іти добровільно, чи якось інакше? Ні.
Змусити це США тільки може, чи можливо...
Ні, ні, ні. Пожалуйста, аравіти опускають нафту, ціну за барель до тридцяти п'яти-сорока баксів, і Росія починає вити через два тижні. А аравіти вже почали вводити певні обмеження на видобуток нафти, тому що ціни на нафту будуть падати. Ми побачимо цього року зниження цін на нафту. Для нашого сусіда достатньо критичне зниження. Бо при зниженні цін на нафту ти е, розумієш, що правильно, що треба продавати більшій кількості людей. А для того, щоб продавати більшій кількості людей, треба зайняти нішу ринку. А цю нішу ринку збираються зайняти аравіти.
Все дуже просто.
Ну, це ті позитивні зміни, про які ми говорили. Тобто, якщо це все ж таки відбудеться по
Ну, да, то воно, да, і тут, да, просто тут би додатковий тиск би не, не завадив би, да, тобто ще санкційний тіньовий флот і бла-бла-бла, і пішло-поїхало, оця вся більше натискна історія і зниження цін на нафту буде робити для Росії кожен день війни болючим для економіки. Зараз, війни зараз так болючі, але є регулярне надходження. Ну, типу, прям регулярне надходження бабок у бюджет. А, а якщо перекрити кран регулярного надходження, то все. М-м, обговорювати будуть питання нашої території, нашої території і знаходження їх на нашій території. Умови цього знаходження, скоріше за все, кількість, включеність і, і оця вся історія. Будуть обговорювати деталі. Але ж ми розуміємо, що поки йдуть активні бойові дії, ми тут нікого не побачимо. М-м, щось подібне вони використовують, але скоріше за все вони їх використовують по зоні бойових дій. Вони в цілому хімку використовують в зоні бойових дій, і це вже не секрет, і про це вже казали не, ну, не неодноразово. Тут воно більше по рицарю мечів. Тобто це не скільки використання в атаці на цивільні об'єкти, скільки використання на лінії фронту, чогось подібного. Да, воно не виглядає поки прям в критичній кількості, в якійсь, щоб ми говорили, що це масова історія, але, скоріше за все, періодично вони до чогось такого вдаються.
Мгм. Тобто це, ну я зрозуміла, це лише зона бойових дій. Чи а, можливо використання ось е, схожих цих хімічних шахедів і більш по цивільним об'єктам?
Mm, якось дуже хитро, хіба що. По-перше, воно якось пов'язано із рідиною. Тобто це не нанесення чогось на предмет, а, що можна потім зібрати, скоріше за все, як доказ. Тому що є основна тема збрехати і приховати.
М.
Тобто, грубо кажучи, начепити якийсь додатковий скид, скинути, щоб ти потім не міг, не було тобі що пред'явити до міжнародного суду або до якогось іншого і сказати, дивіться, що вони роблять. Тобто це не нанесення, там, я не знаю, новічка на шахед, понімаєте? Я грубо кажу, який, да, який залишиться на уламках і так далі.
Мгм. Мгм.
Це якось хитріше. Така історія ймовірна, але знову ж таки, тут в мене не випадає, щоб воно було масовим прям зовсім, бо колесо фортуни перевернуто.
Тобто можуть щось подібне намагатися утнути, але не в такому масовому ключі, бо в масовому, ну, це можна буде довести. А тут же дуже по місяцю хочеться, щоб не було нічого доведено. О, поки в веселу сраку, він її вже туди веде, а приведе вообще в повний колапс. І, е, і з цими митами вони не пройдуть безслідно і для американського, ну, якби, да, жителя вообще. І питання міграційної політики не пройдуть безслідно, і питання протестів, які там наростають, і незадоволення, вони не пройдуть безслідно. І Америка, яка боролася первинно, стала землею, де, як там, здається, якщо я не помиляюся, Леді Гага, здається, це казала, про те, що а, чувак, в Америку тікали від правління королів. Ти зараз називаєш себе королем, ти серйозно? Ну, типу, це жарт? Оце от десь так. Він іще, окрім Америки, тут він іще такі веселі кризи на, ну, натворить, а він натворить, що будемо ми всі на то дивитися і думати, у, як було спокійно в двадцять другому і в двадцять третьому, хоча б на світовій арені, не дивлячись на війну. Ну, якось так.
Олександра, чи дивились ви, наскільки висока ймовірність імпічменту Трампа?
І дивилася я імпічмент Трампа, імпічмент Трампа, імпічмент йому об'явити можуть, а от проголосувати і довести до імпічменту, до процедури, це важка історія, і поки, поки не успішна на сьогоднішній день із того, що можна подивитися. А загроза життю Трампа залишається, до речі, актуальною, і я більше схиляюся до того, що ми можемо дочекатися не імпічменту, а того, що який-небудь більш меткий стрілок таки <laughs> справиться зі своєю <laughs> задачею.
М.
Ну, оце більш вирогідна історія, вона дійсно фігурує, тобто є у нього ризики по життю, і замахи на нього іще будуть, це видно, ну, типу, це випадає. Знаєте, це так прикольно, коли е, вор ловить вора. А ми з вами на те все дивимося і думаємо, вау, правосуддя, класно! Угу. Ну, скільки у нас з вами підозр, відкритих кримінальних проваджень, а, і оця вся історія. Ну, піймали. І, і на людини відкрито п'ятнадцять кримінальних справ, а вона якась, якимось магічним чином телепортується до Італії. Дуже класно. Тому що коли корупціонер ловить корупціонера, ми дуже дивуємося, чого нікуди не зникає корупція, понімаєте? А це той випадок.
Мгм.
Тому те, що у нас іде певна показова боротьба із е, е, певною кастою людей, то саджати будуть тільки тих, кого треба посадити. З політичних намірів, або незручності, або людина, як ото кажуть, на трошки приблотненном берега попутала, понімаєте? Ну і почала там літати там, де не треба, і сідати там, де не треба. Отаких приберуть, таких дійсно закриють у тюрмі. А всіх інші ні. А всі інші будуть Будуть потім оспарювати в Вищому суді Верховному свої справи, тому що первинні вироки їм будуть видані таким чином, що в тебе залишиться лазейка для оспарювання цього вироку.
Мгм.
Класика жанру. Схема стара як мір. М, частково. Не зовсім частково. Це скоріше повпливати знову на короля Пентак, тьфу, на короля кубків. Ну, це ж у нас е, Трамп у мене завжди в сигніфікаторі, він король кубків, істерічка. А, от, але я не скажу, що це повністю вийде. Ні, вони тут будуть дійсно щось вкидати, але світ поставиться до цього, по-перше, перевернуто. Ну, світ не почує в повній мірі цього абсурду. Да? Це на рівні десь цих комаров біологічних, понімаєте?
Мгм.
І більшість, більшість світу сприйме це вообще по вежі, типу, ви що, вообще тютю. І Америка в тому числі у форматі якихось людей. Тобто тут не, не Трампом же єдиним. Тут і король жезлів, який розуміє, що це ілюзія, і паж кубків, і рицарь пентаклей, і якісь найближчі, з ким в союзі Трамп. Тобто, ну, мало переконати, коротше, одного Трампа в цій ідіотії. Залишаться люди, які в достатній кількості навколо Трампа, які в цю ідіотію вірити не будуть.